29 вересня в приміщенні Кузнецовського центру дозвілля «Лісова пісня» було організовано вечір відпочинку для людей похилого віку. Концертну програму з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку, який традиційно відзначається 1 жовтня, підготували фахівці дозвіллєвого центру Надія Андріївна Волощук та Ірина Журук.
Добрий день, шановні гості, дорогі друзі!
Доброго дня, наші почесні гості, люди старшого покоління, досвідчені, мудрі, добрі.
1 жовтня в нашій державі відзначається День людей похилого віку та День ветерана, що засвідчує глибоку шану до найстарших представників громади.
Захід було організовано територіальним центром соціального обслуговування за підтримки приватних підприємців та міської організації Червоного Хреста. Теплі слова в адресу присутніх сказали почесні гості. Любомир Михайлович Петрик, заступник міського голови,
Я ще раз вдячний вам, що ви прийшли, що ви разом оцінюєте ті всі мотиви, які можуть надаватися у нас, ну, чисто по місту, як дбає наша місцева депутатська влада, будемо казати, плюс міський голова, плюс ми по підтримці виконавчий комітет, і разом по можливості ті всі прохання, які ви приходите до нас з вашими заявами, решту там, які починання є, що ми виконали всі разом і ви були задоволені цим всім, щоб все-таки і діти ваші, і внуки цінували ті всі потуги, які повинні бути у нас в нашому місті. Дякую, святом вас, всього вам доброго, нехай Бог вас хоронить.
директор територіального центру Печончик Ольга Миколаївна,
Вітаємо вас із цим прекрасним днем, днем, як кажуть, поважного віку. Хай Божа благодать ніколи не залишає вас. Хай у ваше віконечко завжди світить ясне сонце, співають пісню радісну пташки. Не сумуйте, рідненькі, не треба, не несіть в своїм серці жалі. Ми до вас притулимо небо, щоби легше жилось на землі. Всього найкращого, з Богом!
голова товариства «Червоний хрест» Катерина Чміль.
Ви живете, хоча це вам зовсім нелегко. Тож хочеться вам побажати найперш міцного здоров'я, заслуженого благополуччя, особистого щастя. Хай радість у ваших серцях процвітає, хай Мати Пречиста на крилах тримає, Господь хай дарує надію й тепло на многії літа, на радість, на добро.
Одним із головних подарунків від міської влади стала прийнята програма «Ветеран».
Для всіх запрошених виступали юні таланти будинку дитячої та юнацької творчості, солістки Ірина Піктурно та Юлія Прошко, гурток художньої гімнастики «Едем», керівник Ольга Протасевич, виконавця вокальної студії Центру дозвілля Оксана Мазник та декламатор Еліна Григораш.